Всім доброго! На замовлення глядачів покажу сьогодні пару Григорова, їх дітей. Люди мені пишуть, дзвонять, цікавляться взагалом, що вони дали, як себе голубенята показують, як себе поводять і так далі. Зараз я покажу цю пару. Ось вона тут у мене проживає, в цьому третьому голубнику. Ось їхнє гніздо. Це голуб сидить. Це голубка його. Вони зараз линяють, звичайно, не дуже презентабельного вигляду. Та все одно я покажу. Голуб одна на одну, білохвостий. Голуб минулого року, другий рік йому пішов, молодий. Зараз, зараз підеш до голубки, бо він жене на яйця її. Ось така голубонька. Ось така голубка. Я показував їх, але багато що питають за них, вирішив ще раз нагадати вам. Голубка одна з боку, але бачите, вона тут трохи сиві якісь три чи дві пірини сиві є. Це голубка, їй, ну вона точно вже не минулого року. Їй там чи 2, чи 3 роки, скільки то. Там у неї на кільці, можливо, написано, то я не дивився. Ну, гарна така якость у них, що мені подобається, вони не несуть часто яйця. Маю на увазі, от зараз похолодало, і вони давно не несуться. Він там щось її жене, жене, зараз більш активно жене на яйця, але вона не несе яйця. Це добре. Не часто несуть яйця, бо є, от, наприклад, оця пара. Тільки кинуть яйця, знов несуться. Хоч холод, хоч не холод їм, вони вже несуться. Ну і більшість пар у мене саме так. Але й деякі пари є, що отак от поводять, що не несуть яйця, коли похолодає. Ось це пара. Піду зараз. Пішли разом в інший голубник. Там ми подивимось на дітей. Покажу, кого вони мені дали. Ще голуби зачинені.
Загалом вони мені дали трьох голубенят. Три плоди я взяв з них. І три голубенята у кожному плоді було по одному. Так ось якось воно сталося, що по одному. Ну ось вони сидять, ці дві голубки. Це вже точно голубка, вона вже давно спарована. Це ніяк яйця не знесе. Спарувалась сама. Це 19-та голубка. Зараз ми її спіймаємо. Я трохи за неї розповім. Ох, бачила, як вона може. На одну. Ось ця голубка. Дуже схожа вона на матір. За екстер'єром вона пішла в мамку більше. Забарвлення більше батьківське, оця сивина у батька. Як вона себе показує? Вона довго, я її не міг підняти. Довго. Довго вона не піднімалась, така важкенька на підйом була, але потім розліталася. І ви знаєте, я вирішив вже її не ганяти, я залишу її. Залишу кров Бориса Трохимовича і залишу в цілому цю голубку. Вона вже у мене в покритті була. Один раз вона покрилась і на вечір прилетіла. І вона отак, знаєте, вона, ну, поводить себе по-іншому в небі. У мене більшість якось одразу, знаєте, ну, не всі, звичайно, але більшість. Коли вже літають голуби на крилі, вони якось одразу набирають. А от вона ні, вона от кидаєш, і вона так повільно, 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 потихеньку набирає, набирає. Ну, подобається вона мені, хоча схоже, що це, ну, з-під тієї пари, що в мене, це притаманне цим голубам. Ось цю голубку зараз, вона вже літаюча голубка, хоча я її так уже дуже прижалюю, рідко ганяю зараз, але вона літаюча голубка. А ось її сестра, це третій плод. Другий плод була така ж сама, але вона хворобу не пережила. А це третій плод, у неї навіть кільце, я там деяким голубам, бо багато голубенят взяв, і я став чіпляти їм старі кільця, бо мені не вистачило кілець, нахапався я з дуру голубенят і не вистачило, а потім поприбирав. І тепер у мене і кілець багато. Бо в мене в минулому році були зелені кільця, ось такі. Ось такі, бачите?
Зараз я спіймаю цю голубку. Ось вона, вона абсолютно ідентична минулій, першому плоду, що я показував, абсолютно така ж сама. І так само себе поводить. Вона не хотіла абсолютно літати, та й зараз поки що не дуже та й літає, але вже починає чіплятися. Вона довго сідала одразу, а зараз, дивлюсь, починає потрохи чіплятися. Вже якісь там, ну, чіпляється вже потрохи. Раз підчепилась, два підчепилась, вчора ганяв, вона знову зачепилась. І ось ця голубка, третій плод. Ну, я думаю, що це голубка, я впевнений, що це голубка, хоч я не бачу, щоб вона йшла в пару, але вона, ну, ідентична повністю. Знову ж. Вона теж білохвоста, одна збоку, бачите, як і та. Ну, та так нема у них поки що, слава Богу. Ну, добре, що нема, не те, що прям слава Богу, але нема у них сивих пірів. А скільки в хвості? А ну-ка, 4, 6, 8, 10, 13 начебто в хвості. Начебто 13 хвостів. Ось така голубка, вона ще нічого не показує, тільки починає чіплятися. Ну, абсолютно за поведінкою, за екстер'єром, за всім вона мені нагадує свою сестру старшу. Так само вона себе поводить. З цією голубкою я ще буду ганяти її, я ще не вирішив, що робити далі. Ну, вона ще не доказала нічого. Те, що вона поводить зараз себе так само, як старша сестра, то одне, але цього замало. Треба далі, щоб вона себе так само поводила, як старша сестра, тоді я прийму рішення по неї. Де вона? А, вони тут удвох, мабуть, щось я не бачу. Ось вони, ось вони дві. Дивіться, як вдало сіли. Ось діти з-під пари Григорова Бориса Трохимовича. Ось дві сестри, дві доньки. Перший та третій плод. Другий була так само, теж я так зрозумів, що була дівчина, бо вона була така ж сама. На вигляд, за екстер'єром була, але вона пропала. Тобто вони три плоди дали і три ідентичні повністю. Один в один. Всі голубки і всі за екстер'єром один в один. І за хвостом так само щось там, чи одна, чи одна на одну була, не пам'ятаю вже. Але вони все-таки дають ідентичних, і це добре, це добре. Ну, а це братва моя.
Ось так. На останок скажу, що хто хоче мене придбати, їх то поки вони не розглядаються ні на продаж, нікуди не розглядаються. Бо не мав. Якщо б у мене було там їх 5-6 голубенят, то ще можна про щось було балакати. Зараз ні, бо в мене питають люди придбати. Поки що ні. Ось одна голубка, я вже сказав, буду собі залишати, другу ще не вирішив, але будемо подивимось далі, що з нею вирішу робити. Поки що от на сьогодні не розглядається ніякий, що з нею там комусь відправити, чи будемо дивитися далі. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.